Хто з українців жодного разу не чув слова ярмарок? Це свято праці і спілкування, продажу товарів і придбання гарного настрою, розпродажу одягу і щастя, де діють постійні знижки цін на продукцію і щирі посмішки. Задовго до світанку селяни пішки чи на возах вибиралися з сіл і довгою чередою тягнулися до місця ярмарку. Ярмаркувати їхали як на велике свято, гарно одягнені, з гарним настроєм. Адже ярмарки були не лише місцем торгів, а й місцем для розваг. Саме на українських ярмарках зародилися нові види мистецтва – вертеп, інтермедії, балаган. Влаштовувалися видовища фокусників, акробатів, дресирувальників, ремісників-аматорів, камер-риторів, буфонади, маріонеткові вистави, виступи стрибунів, канатоходців, танцюристів, силових акробатів, факірів. А прийшов до нас ярмарок з середньовічної Європи, і у перекладі з німецької «ярмарк» він означає щорічний торг. З шістнадцятого століття приїздили в Україну купці з Середньої та Західної Європи і починали у великих та середніх містах виникати ярмарки. Поряд з українськими міщанами торгували німецькі та польські поселенці, вірмени, євреї. В козацькій Україні у тридцятих-сорокових роках сімнадцятого століття функціонувало вже близько чотирьохсот офіційно визнаних ярмарків. Літописець Павло Алеппський, згадуючи ярмарки тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років у Золотоноші, Черкасах, Прилуках, писав: «У країні козаків ярмарки бувають безперервно з початку і до кінця року. Кожне свято відбувається ярмарок в тому чи іншому місці». Але справжній ярмарковий бум відбувся в Україні в дев'ятнадцятому столітті. Чудовий опис великого Солонського ярмарку залишив останній козацький літописець Дмитро Яворницький. Російський письменник Аксаков писав у своїй статті дослідженні об українських ярмарках, що за їх кількістю у Російській імперії первые два места принадлежат Харківської чотириста двадцять п'ять і Полтавської триста сімдесят два губерніям. Ярмарки існували аж до тридцятих років двадцятого століття, коли були закриті зовсім і вся торгівля перейшла під контроль держави. А відроджуватися знову вони почали з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року завдяки Сорочинському ярмарку. Полтавські ярмарки беруть свій початок із глибини віків. Історики та дослідники нашого краю стверджують, що велике торжище у Ромнах існувало ще до Балтійської навали, тобто в період Київської Русі. Ярмарок у Ромнах називали Іллінським, і вже з вісімнадцятого століття, серед інших товарів, на ньому продавалися і книжки, про що свідчить запис на московському виданні книжки Мінеї. Сия книга куплена в городе Ромны об Ильинской ярмарке тысяча семьсот девяносто восьмого года для Петропавловской Петровской церкви за три рубля тридцать три копейки с полушкой. Іллінський ярмарок у Ромнах відбувався до тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, коли був переведений до Полтави, а у Полтаві проіснував до революції сімнадцятого року. Про ярмарок у селі Говтва Козельщинського району на Полтавщині розповів у своєму нарисі «Ярмарка в Говтві» Максим Горький. Відомими на всю Україну були також ярмарки у Миргороді, Янківцях, Багатці, Кременчуці, Константинограді, Кобеляках. Та серед безлічі ярмарків лише Сорочинському пощастило зайняти своє окреме місце в історії. Сорочинський ярмарок не був ні найбільшим, ні найвідомішим з усіх ярмарків України і залишався б маловідомим, якби його не прославив український і російський письменник Микола Васильович Гоголь. В повісті «Сорочинський ярмарок», що є складовою частиною вечорів на хуторі близ Диканьки, він відтворив поезію народного життя, реалістично відобразив різних представників українського народу, майстерно поєднавши все це з великим гумором. Сорочинський ярмарок існував зі змінним успіхом аж до початку двадцятого століття. У журналі Полтавської міської думи за тисяча дев'ятсот четвертий рік збереглося таке повідомлення. двадцять третього дев'ятого в городському саду произошло базар гуляння Сорочинский ярмарок. При этом управа думы в устройстве гуляння участия не принимала.
Тем не менее, распорядители этого мероприятия внесли в кассу городской управы одну тысячу двадцать шесть рублей. Як і всі інші, Сорочинський ярмарок зник з початком радянської влади. Але саме Сорочинський ярмарок тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року відродив традиції ярмаркування в Україні. Тоді на Миргородщині раз на рік проводили День механізатора сільського господарства. При підготовці до чергового свята було запропоновано провести його не в приміщенні міського будинку культури, а на природі. Так відзначили День механізатора у сусідніх з Сорочинцями Савинцях. Наступного року затвердили для проведення свята Жабокряківку, болото з левадою на околицях Сорочинців, урочисто назване пізніше Майданом. До приїзду на свято першого секретаря обкому ка пе у Мужицького організатори вирішили урізноманітнити сценарій гоголівськими героями. Саме Мужицькому й приписують нині фразу, яка потім утілилася у нову ідею. Так, у вас тут справжній Сорочинський ярмарок. Ініціатором та керівником проекту «Сорочинський ярмарок» стала кавалер орденів княгині Ольги третього та другого ступенів Світлана Свищева. Національний Сорочинський ярмарок нині – це п'ять сонячних, радісних, наповнених життям серпневих днів, у яких приймають участь тисячі відвідувачів. Це окраса не лише Полтавщини, а й усієї України. Як і триста років тому кипить сьогодні робота в торгових рядах. Клекоче, гуде, вирує ярмарок. Щоранку гостей зустрічають сам Микола Васильович Гоголь та його герої, інші наші славетні земляки у виконанні артистів. На п'яти сценах щохвилини танцює, співає, демонструє своє мистецтво вся Україна, близьке та далеке зарубіжжя.